Зараз скажу вам дуже класну річ, чого у вас є відчуття, що ви в переході і начебто вже, ну, надоїло оцей такий підвішений стан, і вже хочеться начебто, знаєте, забратись на гору і поставити флажок. Все, от хочеться вже примкнути до якоїсь віри, примкнути до якогось результату, хочеться вже не бути в цій прострації. Да? А це каже про те, що з одного рівня ви вже виросли, а в інший ще не перейшли. І от як тепер е, бути в цьому стані потеряшкою, да, е, і проживати вже класне життя своє, да? Не тоді, коли ти флажок воткнула і все, фух, от тепер ми тут осели. Так, я зараз знаю, що в мене ось таке відео. По-перше, я забула штатив, по-друге, я забула мікрофон. Але я себе питаю, типу, Женя, ти зараз це відео записуєш, якщо, як та людина, яка з точки А в точку Б, тоді да, іди, а я по морю ще походила, подивіться, пушиста вся, коротше, волосечко воду набрало, влагу. Ти, значить, зараз вибираєшся, тоді да, йди, зроби зачіску, в мікрофон, красиво сядь, локацію і так далі. В точку. А якщо ти вже в точці Б, якщо ти вже стала тією ідентифікацією цією людиною, яка, вже якої вже все вийшло. І там за тим екраном чекають мільйони людей оцей ролик. Їм важливо, як ти там, що в тебе руль <laughs> видно чи ні. І я думаю, хорошо. От в мене зараз пішов потік, хорошо, я зараз знімаю з точки Б, в мене вже там все офігенно. Тобто цей ролик чекають вже з моменту, як тільки я його демонтую. Прям от в цю секунду. Зараз мої е, м, прихильники йдуть і в голові тримають оце питання, а я вже прийшла як відповідь. Все, знімай з точки Б, ти вже відповідь для людей. І я думаю, ладно. Вперше за все життя в мене ось така якість. Хорошо, дозволяю собі. Е, якщо у вас там якась, якесь питаннячко теж стосується цього, можете собі теж так. Я зараз вибираюся, да, такий, знаєте, куріна попа з павліним хвостом, або я вже в цій точці, все. Так от повернемось до цього. Да? Чого у нас оця прострація? Давайте уявімо, от вашу ситуацію просто зараз опишу вашу ситуацію, і ви будете в вахірі. І в мене така сама ситуація була. Значить, є мої двері, мої улюблені двері. Наприклад, ви там за цими дверями заробляєте, ну, скільки, ну давайте, п'ятдесят тисяч гривень. Стабільно заробляєте п'ятдесят тисяч гривень. Вже, якщо ви заробляєте за цими дверками, дверями, господи, як ці двері будуть правильно, да? У вас є ключик, яким ви відкривали довгий час і заробляли п'ятдесят тисяч гривень. Ну, поки ви заробляли, вам вже все тут зрозуміло, вам вже все понятно, як матеріалізувати ці грошики, там двадцять п'ять ви заробляєте, там через інститут двадцять п'ять чоловік приносить. Для вас оце стало повною ідентичністю. І якийсь час ви пожили з цими дверками, з цим ключиком, і все ок. І тепер, але стан вже, ви щось починаєте вже, ну, як би п'ятдесят вже в кармані, да? А як би я і більше хотіла би, да? А я б вже і так можу. І ви там, ваша ідентичність, вона трошки змінюється. Ви переростаєте трохи цей формат. Ви переростаєте, але здається, що він же ж в мене в кармані. Ви переростаєте цей формат. Тобто, І е, ви допускаєте варіант, що ви людина і, і двохсот тисяч. Ви допускаєте цей варіант, що, в принципі, я вже бачу, що виходить. Ну, раз так, можна докручу інструменти, інстаграм, там математика. І в цей час, за рахунок того, що тільки змінився ваш стан, з'являється ще одна двері. А отут же ваші двісті тисяч. І вона, там, наприклад, ця чорна, а ця золота двері. І ви такі, значить, опачки, да, ця ж вже в кармані, опачки. І ви з цим ключиком старим переходите до цих нових дверей. Ви в ті двері, а не хіра. Тобто ви вже це взяли і ви вже почали робити перехід. Вам трапляються люди, вам трапляються відео. Ви починаєте візуалізувати, приходять якісь мікропідтвердження, там прийшло на п'ятдесят-шістдесят тисяч, сімдесят, ви вже якась така впевненість, якась людина в вашому полі, ці двері ще існують. І ви прийшли сюди, і ви цим ключом долбите. Оце, що робимо ми завжди. Ми намагаємося старими інструментами взяти нову висоту. І ми долбимо до і старою ідентичністю. Тобто, ні, я хочу все, як я і робила, тільки насип мені в мою стару реальність нових благ. Так? І ми намагаємося цим ключом дряпати ці двері, і ніхіра. І потім, значить, ми такі, блін, ну не піддається мені це, ладно, я хоча би могла би, хоча би поверни мені вже те, що було. А ви в ці двері, а вони наглухо закриті. І ви якби замислились про те, що я хотіла би заробляти двісті тисяч, а вам тепер ніхіра не піддається навіть п'ятдесят. А двері просто закрита. І у вас відчуття, блін, я провалилася, а ви тепер все, ви тепер от в цьому канальчику, в цьому проміжку. І не сюди, і не туди. І ви не можете повернутися в старі двері, тому що ви їх закрили. А хто їх закрив? А ваша нова ідентичність, ваш стан простроїв новий шлях, викинув вас з цієї реальності. Так от, в даному випадку ви просто переросли ці двері, переросли самі по стану. Ніхто, не Бог вас там карає і не дає вам навіть ці п'ятдесят, типу, а чого ти так замахнулася? А давай, типу, будь вдячною за ці п'ятдесят, а не була вдячною, а от тобі, <laughs> шиш тобі, да? Ні, це тільки ти своїм станом вибралася, тобто вже твій стан не відповідає цим дверям. Но за рахунок того, що тут же страшно, це ж нове якесь, і оцьому канальчику в этой кишке, как бы, да, в задньому проході, ну важко бути. Ти така, хер з ним, ладно, хоча б це поверну. А ця двері вообще наглухо закрита. І ключик не те, що не відкриває, вона ну, вообще зникає. Все, ви сюди вже не можете. Вона зникла. І тепер ви в цій кишке, де от эта золота дверь, а старим ключиком не підходить. Як її відкрити? Що потрібно зробити? Потрібен просто новий ключик. Да, звучить просто. Але для цього потрібно розжати руку з оцією уже уявною двер'ю. Ви вже не сюди не можете, не сюди. І ваша задача – відпустити контроль. Ваша задача – запитати себе, яка я в цих нових дверях. І якщо ви думаєте, блін, ну раніше ж у мене працювала отака там воронка, отакий там ажіотаж, Отака та модель. От я ж виходила, робила прогріви по тридцять днів і отак от працювала. І начебто, блін, я хочу тепер ці інструменти протягнути сюди. Знову. <laughs> Нефіга не вийде. Знову нефіга. Потрібен новий ключик. Потрібно розжати руку. А розжати руку важко, тому що своє звичне зло, хоч і зло, воно ж звичне. Це ж моє болотце було. А це ж якесь нове, незрозуміле. І ти кажеш Всесвіту, ти кажеш Богу, ти кажеш там своїй, своєму тонкому плані, а що це за недосконалий хіровий момент такий ти мені? Да? Ти визнаєш, що ця картина кончена. Якби ти не визнаєш ідеальне створіння Бога зараз, що ти ж своєю ідентичністю, ти ж своїм станом попросила цей шлях. А ти не війдеш сюди, поки я в тебе це не заберу. Якщо в тебе буде момент повертатися, ти будеш завжди перевертатися і тут. Ну ти ж собі створила, тобто в тебе з'явився оцей дозвол нових дверей. І тільки того в твоїй гілці реальності створився оцей шлях. Так і йди їм. Йди їм, відпусти оцей контроль, відпусти, довірся, не помреш ти, не без грошей, не без нічого, не помреш ти, повір. Не, якби всі так легко помирали просто від того, що немає грошей, не помреш. Довірся, допусти оцю, йди сюди новою ідентичністю. Так от запитай себе, хто, яку дію тепер робити. Да? От питання завжди постає, що робити? І ти береш просто старі дії. Запускала курси, починаєш мантулити, запускати курс, а він не запускається. Робила оце, починаєш це робити, а воно не запускається. А тепер оця нова ідентичність, да? Яка людина ти там, яка заробляє двісті тисяч? Задай собі це питання. Яка ти там? Що? І от озвуч її однією фразою. Наприклад, да, тут я була та, яка бореться за п'ятдесят тисяч, а тут я, ну давайте своє скажу, я жінка, яка в легкості навіть не заробляє, навіть не хочу казати слово заробляє, більше взагалі не хочу нічого заробляти, до якої в легкості приходить там три мільйони гривень щомісяця. Просто від її прояву. Це моя нова ідентичність. Так? А ви кажете там про двісті, наприклад, або теж про три, дивлячись, хто на мене зараз підписаний. Все, це моя нова ідентичність. І якщо починаються сумніви, розсуждення, все, ви вже сюди не підете. Який сенс цього? Ну, побарахтаєтесь тоді ще рік. Сюди ви вже ніяк не повернетесь. Все, ви переросли це. Тобто ви зараз одну вершину переросли, а інша виросла і трошки вам не, під, не підвласна. Все, починаємо сюди йти. Починаємо сюди йти. Яку дію сьогодні я могла б зробити, вже будучи цією жінкою? Яку дію? І не тягніть стару дію, і не тягніть старі сумніви, інструменти. Просто отрежьте, раз, разожміть оцю руку. Разожміть, не використовуйте ці методи. Ви не падаєте. Розумієте, що таке зріст? Це падіння. Не можна вирости, не впавши, не можна, тому що закривається одна двері. Типу ріст відбувся, значить старе закривається. Страждання відбувається тільки того, що в мозку хочеться повернутися туди. Розумієте? Рост – це завжди буде падіння. Завжди. Інакше не може бути. Ми не можемо так от підніматися, тому що Ну, ви піднялись до цих трьох мільйонів. Як вас там потім не лупанути? Ви там і зависнете. Не буде просто зросту. Розумієте, ви там і зависнете. Ви будете оцією людиною постійно трьох мільйонів. Ні, скоріш за все, дуже скоро вам захочеться сорок. Дуже скоро. І там вам треба буде впасти, тому що вже нова ідентичність не відповідає оцій коробочці. Ви, вона розірвалася просто. Уявляєте, що ви б як гігант виросли з цієї коробочки, і вона розлетілася. Як в неї повернутися? І на що в неї повернутися? Вам вже дали отчетливий сигнал. Ти переросла оцю. Все, іди, іди з довірою Всесвіту, іди. Ти ж і в ті двері колись добралися, і вони ж не були твоєю ідентичністю. Теж така прострація, просто згадуйте, те, що ця була кішка <laughs> прохідна, і ви там вагалися. Так от людина буде завжди страждати, коли вона не відчуває якусь опору. Я маю обрати якусь одну віру, я маю обрати якийсь один інструмент, я маю обрати. А коли ця прострація, я не, не довіряю. Ні, це ідеальне творіння твого тонкого плану Богу, це ідеальне творіння. Оцей момент вже в ньому живи. Прямо от сьогодні. Все. А якщо я вже тут? Якщо я вже тут, одна дія, і я тепер рулю тільки як жінка, яка в легкості заробляє три мільйони. А от тепер які тут дії? Хіба буде вона <laughs> заморочуватись, як вона там знімає ролик? Хіба буде вона думати, як продати, як написати допис, щоб продати, а який хук-жмук? Ні. Вона вже там. Вона що буде? Вона буде вільно проявлятися. Все, ми робимо вільний прояв. Сьогодні одну дію з нового стану. І оці сумніви, просто розіжміть цю руку. Розіжміть, тільки ви її тримаєте. Вам ніхто не заважає. Просто ви будете ржать вголос, коли ви зрозумієте, що ніхто тут і не заважав. І ніхто і не був проти мене. Я ж попросила своїм станом нову реальність. Мені ж пробудували навіть шлях. І ти така, ні, тримайся. Почекай, я ж для тебе все зробив. Ось, будь ласка, давай, проходь. Я ж для тебе все зробив. І оцей контроль, він вбиває всю божественну картину. Розумієте? Якщо я знаходжуся в тому, де мені не подобається, питання, а чого тоді ти перебуваєш в цьому стані? Тобі він не подобається. Все, відпусти його. Не треба сто тисяч пропрацьовок, тобі не потрібні психологи, тобі не потрібно куди бігти. Отут в моменті прийми рішення. Тепер я тут. А те, що там за вікном, те, що зараз це ніхто не бачить, те, що мої очі не бачать правду. Будь ласка, не дивися зором, дивися внутрішньою своєю ідентичністю, дивися внутрішньою увагою. В мене є оце бажання. Воно ж не просто так в мою голову закралося. Якби ти не була до цього готова, в тебе цього як фантазії навіть не було б. Якби ти не була готова. Я вже готова. Все. Я зором не дивлюся на реальність. Вона переналаштовується. І навіть не вона переналаштовується. Це просто мій стан, що такий колеблі... колеблющийся. І тому я це бачу. Все, я це водночасі відпускаю. Тепер я дію тільки з цієї точки Б. Ключик не треба знаходити, він сам собою відкриється. Сам собою. Ви навіть не зрозумієте, як це відбулося. Сам собою. Просто в тотальній вірі. Я щодня оця жіночка. Я щодня обираю дію. Перед кожною дією Я сідаю записувати, що було, чи я записую, бо я вже є. Я шукаю відповідь. Чи, бляха, я і є вже відповідь. Я вже оця відповідь. Я нічого не шукаю. Що таке я шукаю? Я недоцільна, я маленька, якийсь жучок, паучок з три де світу жертва. Я нічого не шукаю. Вже все є. Вже все є. І я вже сьогодні оця людина. По вірі вашій, да буде вам. Якщо вам було корисно, черканіть щось, ставте мені лайк. І я буду знімати вам ще більше потокових відео.